Hyundai, згадуючи понад 500 тисяч палісадів з проблемою ременя безпеки. Безпека, перш за все, огляд Hyundai Palisade та уроки автомобілістів. Нещодавній огляд Hyundai Palisade, що охоплює понад півмільйона позашляховиків, був серйозним нагадуванням про те, що безпека – це не просто маркетингове гасло, а фундаментальний компонент будь-якого автомобіля. Ця ситуація змушує вас багато задуматися про контроль якості, роль постачальників, про важливість уважності водія та пасажирів і, звичайно, про те, як захистити себе в дорозі, навіть якщо ваш автомобіль відкликав. Я, як людина, яка займається автомобільними темами та тестуванням автомобілів більше 15 років, завжди підкреслюю, що сучасні автомобілі є складними технічними системами, і навіть найсучасніші технології небезпечні від помилок. Огляди, такі як цей, є частиною процесу вдосконалення, можливість виробників виправити недоліки та підвищити безпеку своїх автомобілів. Чому відбувся огляд Palisade? Суть проблеми полягає в компонентах поганої якості ременів безпеки, наданих постачальником. Hyundai стикався з ситуацією, коли деталі не відповідали заданим специфікаціям. Це призвело до того, що засувки ременів безпеки не можна було належним чином зафіксувати, особливо в холодну погоду. Уявіть, що на момент аварії пояс не буде працювати так, як слід, наслідки можуть бути катастрофічними. Цей випадок підкреслює критичне значення контролю якості на всіх етапах виробництва. Недостатньо лише для того, щоб розробити відмінну машину, необхідно ретельно забезпечити, щоб усі компоненти відповідали високим стандартам безпеки. У цьому випадку, мабуть, в системі контролю якості сталася невдача, і деталі поганої якості потрапляють у конвеєр. Я неодноразово стикався з ситуацією, коли виробники заощаджували на постачальників, щоб зменшити виробничі витрати. Це завжди ризикований крок, який може призвести до серйозних проблем у майбутньому. Зрештою, шкода репутації від оглядів та позовів суду набагато дорожча, ніж витрати на забезпечення високоякісних компонентів. Що робити власникам Palisade? Hyundai рекомендує власникам відкликаного Palisade продовжувати керувати автомобілем, але в той же час звертає особливу увагу на те, як виправлені ремені безпеки. Важливо кріпити пояс швидкий і прямий рух, а потім перевірте двічі, що він надійно виправлений. Це може здатися дрібницею, але в критичній ситуації кожна секунда має значення. Крім того, Hyundai пропонує безкоштовну перевірку та, якщо потрібно, замінити несправні ремені безпеки. Це чудова можливість переконатися, що ваш автомобіль відповідає найвищим стандартам безпеки. Я б радив не нехтувати цією можливістю.
Навіть якщо ви не помічаєте жодних проблем з ременями безпеки, краще грати в нього безпечно та звертатися до дилера Hyundai. Пам'ятайте, що безпека – це ваша відповідальність. Уроки для всіх автомобілістів. Цей огляд Palisade – це не просто проблема певної моделі автомобіля. Це урок для всіх автомобілістів. Завжди кріпіть ремінь безпеки. Це найпростіший і найефективніший спосіб захистити себе в дорожньо-транспортна пригода. Перевірте, як виправлені ремені безпеки. Переконайтесь, що вони надійно виправлені і не мають реакції. Будьте уважні до попереджень виробника. Якщо ваш автомобіль був вилучений, не ігноруйте рекомендації виробника. Не нехтуйте технічним обслуговуванням. Регулярно перевіряйте стан ременів безпеки та інших компонентів системи безпеки. Будьте обережні в дорозі. Дотримуйтесь обмеження швидкості, не відволікаються на телефон та інші фактори, які можуть зменшити вашу концентрацію. Мій особистий досвід та рекомендації. Я пам'ятаю випадок, коли мій друг, власник Toyota RAV4, не звертав уваги на огляд проблеми з подушками безпеки. Як результат, у нього трапилася аварія, і подушка безпеки не працювала. На щастя, він врятувався з легкими травмами, але цей випадок став для нього серйозним уроком. Цей досвід переконав мене, що завжди потрібно серйозно сприймати відгуки виробників. Навіть якщо ви впевнені, що все в порядку з вашим автомобілем, краще грати в нього безпечно та звертатися до дилера. Мої рекомендації. Підпишіться на бюлетені виробника. Це дозволить вам отримувати інформацію про нові відгуки та інші важливі новини. Перевірте код ВЕН вашого автомобіля на веб-сайті виробника або NHTSA. Це дозволить вам дізнатися, чи був ваш автомобіль знято. Задайте питання дилеру. Не соромтеся запитувати дилера про проблеми безпеки вашого автомобіля. Довіряйте своїм інстинктам. Якщо ви відчуваєте, що з вашим автомобілем щось не так, зверніться до фахівця. Висновок: безпека є пріоритетним. Огляд Hyundai Palisade – це нагадування про те, що безпека – це не просто маркетингове гасло, а фундаментальний компонент будь-якого автомобіля. Цей випадок підкреслює важливість контролю якості, ролі постачальників, уважності водія та пасажирів і, звичайно, відповідальності кожного з нас за нашу безпеку в дорозі. Не нехтуйте рекомендаціями виробника, уважні до стану вашого автомобіля і пам'ятайте, що безпека є пріоритетною. Інвестиції в безпеку завжди окупаються, оскільки вони можуть врятувати ваше життя. Я сподіваюся, що цей огляд стане для вас уроком і допоможе вам зробити правильний вибір на користь безпеки в дорозі. Бережіть себе та своїх близьких.